Всім привіт! Сьогодні на обзор до нас прийшли такі сімена кукурудзи від фірми Мнагор. Зараз трішки конкретніше розповім про кожний, а в кінці ми зробимо для вас маленький розіграш. Отож, почнемо. Перший представимо вам Дейнеріс. Це суперсолодкий гібрид, стійкий до весняних холодів, ультраранній, шістдесят п'ять шістдесят вісім днів. Качани завдовжки понад двадцять один сантиметр, добре та рівно заповнені зерном. Зерно яскраво жовтого кольору, вміст цукру більше двадцяти відсотків, рослинна стійкість до хвороб і вилягання, добре адаптований до органічного землеробства. Наступним продемонструємо вам вид білий кролик. Перша в Україні суперсолодка молочна біла фітнес-кукурудза, ранньо стигла, сімдесят два сімдесят чотири дні. Фітнес-кукурудза підходить для дієтичного харчування, має високий рівень дієтичного волокна, вміст цукру понад двадцять два відсотки, довжина качанів понад двадцять два сантиметри. Наступний вид — це мармурова, суперсолодкий гібрид, ранньостиглий, сімдесят, сімдесят два дні. Качани містять двадцять п'ять відсотків білих та сімдесят п'ять відсотків жовтих зерен. Надзвичайно привабливий і товарний вигляд, досить впізнаний на овочевих ринках. Наступним видом у нас є вид Джамала. Суперсолодка, має смачне довге зерно, сорт ранньостиглий, сімдесят три сімдесят п'ять днів, качани понад двадцять три сантиметри, вміст цукру двадцять два відсотки, добре підходять для консервування. Всі ці сорти радимо висівати у вологий, добре прогрітий ґрунт. Тобто ґрунт, що був приблизно чотирнадцять-шістнадцять градусів, і сіяти потрібно на глибину приблизно три сантиметри. Один із цих пакетів ми розіграємо для вас в кінці тижня за лайк, підписку та коментар. Переможець буде вибраний випадковим чином та зможе вибрати один із цих чудових пакетів.